Ні.
Та хай стоїть, стоїть, хай стоїть, бо це буде крики, мама, маму ревнує. Так, тримайте свічку, ви будете наступним тримати дитинку, тому свічку не тримайте.
Добре. Ти готовий?
Так, вас мама як звати, Надія?
Надя.
Надія і Злата.
І Злата, да. Ти готовий приймати дитину?
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняє скарби добра і життя, подателю прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші, і святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи Боже наш, Тобі молимося, Тебе благаємо, нехай знаменується. Нехай знаменується світло лиця Твого, на младенці Златі, нехай знаменується хрест. Єдинородного Сина Твого в серці та помислах і що уникала вона суєти світу, і всяку лукаву підступу ворожу виконала заповіді Твої святі, дай Господи, щоб невідступно перебувало Твоє святе ім'я на ній. То сьогодні приєднується до Святої Твоєї Церкви, зверши за страшними тайнами Христа Твого, що проживши за заповідями Твоїми, зберігши печать непорушною, одержала блаженство обраних у Царстві Твоєму благодаттю, і людинолюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний, і з пресвятим животворчим Твоїм Духом. Нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, Господи Боже, Вседержителю. Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти сотворив словом Твоїм усяку істоту словесну, і безсловесну все з небуття до буття привів. Молимося Тобі, благаємо Тебе волею Твоєї спаси рабу Твою надію, очистив від всякої гріхи скверни, сподоби після сорока днів війти до храму слави Твоєї. І причаститися святих Твоїх тайни дитя народне, благослови освятив розуми вікові, добрим та розумним бо ти привів, показаємо світ видимий, що на сині сподобалося світу духовного, і приєдналося до святого Твого стада через єдинородного Сина Твого, що з ним благословений си, з пресвятим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. В ім'я Твоє, Господи Боже, істини єдинородного Твого Сина, Святого Твого Духа, покладай руку на рабу Твою.
Младенцю Злату, що сподобалося прийти до храму слави Твоєї, визволи від давніх і спокус наповни її, віру, надію, любов до Тебе, щоб розуміла вона, що Ти єси Бог єдиний, Бог істинний, єдинородний, Твій Син Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух, дай ходити у всіх заповідях Твоїх і годний Тебе чинити, бо коли людина буде виконувати все це, буде мати життя через це впиши книгу життя Твою, приєднай до Олександра Синя Твого, що в ній прославилося ім'я святе Твоє, і улюблено Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, животворчого Твого Духа, нехай очі Твої постійно споглядають на неї милостиво, і вуха Твої нехай чують голос благання її, подай радість у ділах руки і всьому роду її. Що визнавала на Тебе поклонялася, і славно пречесне, і величне ім'я Твоє по всі дні життя свого, бо Тебе хвалять усі сили небесні. Тобі славу висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй, святий Владико і Господи, Ти сотворив людину за образом Твоїм і подобою дав їй владу життя вічного, коли вона через гріх відпала, Ти не відкинув її, але через втілення Христа Твого. Дарував спасіння світові, сам і це творіння визволивши з неволі ворожої, при мільйонах небесних Твоє царство, відкрив очі духовні, щоб осяяли світ Івана Твого, да й на це життя на світло, щоб охороняв її від усяких ворожих обмов, від нападів лукавого демона та від помислів лукавих. Вижни з неї всяк лукаву, нечиста духа, що таїться в серці її. Вижни з неї всяк лукаву, нечиста духа, що таїться в серці її. Вижни з неї всяк лукаву, нечиста духа, що таїться в серці її. Духа спокуси, духа лукавства, духа ідолослужіння та всякого нечесного прибутку, духа неправди і всякої нечистоти, що діє з намови диявола, вчини розумне віса і святого стада Христа Твого, що з тим членом церкви Твоєї, дошкою спадкоємності царства Твого, що проживши за заповідями Твоїми і зберігши печать непорушну, одержала блаженство обраних у царстві Твоєму. Благодаттю і людинолюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословений си, і з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чи відрікаєшся ти від сатани, від усякого діла його, від усіх слухів, від усякого служіння йому і від усіх гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, від усякого діла його, від усіх слухів, від усякого служіння йому і від усіх гордині його? Чи відріклась ти від сатани?
Відрікаюсь.
Відріклась. Чи відріклась ти від сатани?
Відріклась.
Чи відріклась ти від сатани?
Відріклась. Відріклась.
Повертайтеся обличчям до мене. Чи з'єднуєшся ти із Христом? Чи з'єднуєшся? Чи з'єднуєшся ти із Христом?
З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся ти із Христом?
З'єднуюсь.
Чи з'єдналася ти із Христом?
З'єднуюсь.
З'єдналася.
З'єдналась.
І віруєш у нього, кажіть, вірую у нього, як у Царя і Бога.
Вірю в нього, як царя і Бога.
Перший всіх віків, світло від світла, Бога істинно від Бога, істинно народжено, несотворено, єдиносущно Отцем, через якого все сталося, Він заради нас, людей, заради нашого спасіння. Зійшов із небес і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви став людиною, розіп'ятий був за нас, при Понтійському Пилаті страждав і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, вознісся на небо і сидить праворуч Отця свого. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царстві не буде кінця, і Духа Святого Господа Животворчого, що життя покориш, йому Отцем і Сином одинакове поклоніння, одинакова слава, що вже через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, визнаю одне хрещення, відпущення гріхів, чекає воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.
На двір? Зараз підемо. Зараз Злату дохрестять і підемо, добре? Зоня, підеш на двір?
Диви, як мішка. Каже, вони ні, Міра весела, руда, а ти чорненька.
Вона не чорненька.
Ну, Сергій такий є?
Конечно,
Я недавно теж хрестив дівчинку на вас схожа. Вас же Сергій звати?
Да.
Сергіївна була.
Нічого страшного.
Тобто це, це взагалі не страшно, це приємно.
Це нормально.
Це радість велика, що діти поповнюються в Україні народжуються. Отак і тримай. Але
Значить, дівчинка.
Аккуратно. Он потім потягнеться, не
благословення Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
І тут ось забери ручки, ручки все.
Амінь. Мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, за те, що приходить до святого хрещення і за спасіння Господу помолимось.
Права рука.
Господи, помилуй, що встала на дошку світла, вічна власть спадкоємницею. Господи, помолимось, Господи, помилуй, що встала на що зберегла вона одежу хрещення, дар духа чистий, непорочний, страшний день Христа Бога нашого, Господу помолимось, Господи, помилуй, що вода ця стала для неї куплю двонарожній, не кущі, не кіт одежі, не тлінням. Господу помолимось, Господи, помилуй. Хрещена. Помазується младенця Злата єлеєм радості, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла, на слухання віри. Руки твої створили мене, впорядкували мене, щоб ходила вона стопами заповідей твоїх.
Все хорошо. Міша ж таки Матвійчика брав.
Охрещується младенця Злата в ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Одягається младенця Злата в ризу правди, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Лівою стороною взяла, загорнула, лівою, лівою крижмою, пригорнула, раз, притиснула і правою теж. Господу помолимось, Господи помилуй, благословений си Христе Боже наш, джерело добра, сонце правди.
Що?
Ти засвітив тим, що в темряві світло спасіння, через явлення єдинородного Твого Сина і Бога нашого, дав нам недостойним блаженного очищення святій воді та божественного свячення, животворчому помазанні. Ти сьогодні сподобав водою та духом другу родитися, новохрещені младенці Златі, та прости всі гріхи вільні, невільні, сам владико милосердний, царю всіх подай печать, дару святої всемутнім, славу Твого Духа та причастя святого тіла чесної крові Христа Твого, збережи Твоєму свяченні, зміцни вірі християнській, висели від лукавого, від усіх задумів його, і спасеним Твоїм страхом збережи душу в чистоті і правді, щоб усяким словом і ділом тобі вгодивши, стала на дошку і спадкоємницею небесного Твого царства, бо ти єси Бог наш на долині спасіння, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
То бабусині гени кричать. Хрещені не треба, то бабусині гени, постаньте туди збоку. Бабусині гени. Чи про бабусі?
Вона ж повинна кричати.
Печай дара Духа Святого, печай дара Духа Святого, печай дара Духа Святого, печай дара Духа Святого,
Та тут же ж не одна бабуся.
Кума, вона повинна кричати. Не трусись.
печай дара Духа Святого, печай дара... Не, за... Так тримайте, не, нічого не робіть, будь ласка.
Вона повинна покричати.
Виправдалася, просвітилася, обмилася іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Охрестилася, миропомазалася, обмилася ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія, миру всім і духові твоєму, від Матфея. Святого Євангелія читання, слава тобі, Боже наш, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу одинадцять учеників пішли в Галілею на гору, куди зрів Ісус, і, побачивши, поклонилися йому, деякі засумнівалися, наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі, на землі, отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І осе з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Господу помолимось, Господи, помилуй, Господи Боже наш, ти з милості Твоєї побережи хрещення. Освяти тих, що вірять у тебе, благослови дитину цю на голову, нехай зілля Твоє благословення благословити. Через пророка Самуїла царя Давида благослови, Господи, голову младенця Злату рукою негрішно, дійшовши на духом Твоїм святим, щоб добре зростаючи до старості доживши, прославляла тебе по всі дні життя свого. Постригається младенця Злата в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Є що стригти. Батько, то у вас тепер була одна жінка вдома, витрати на перук, на салон краси були одні, тепер дві жінки вдома. Витрати подвійні. Так що сьогодні ви відчуєте, кум. Батько віддасте, візьмете взамін рівно п'ятсот доларів за першу стрижку дитини. І гроші беріть наперед, поділитеся з кумою. Зрозуміло? Гроші берете наперед. Хай знає, що таке дві жінки вдома.
Хоч за рубль.
Кредит візьмете з відсотками.
Воцерковлюється младенця Злата в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вийди в дім твій, поклониться храмові святому Твоєму. Посеред церкви буде благословляти тебе, Господи. Воцерковлюється Злата в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачив очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем людей Твоїх Ізраїля, благоденственне і мирне життя, здоров'я, успіх усьому, довголіття подай, Господи, Златі, збережи на многі благі, літа, многі літа, многії літа, многії літа, многії тобі, тобі. Вітаю вас, рідні, хрещені батьки, перш за все вашу маленьку похресницю, донечку Злату, з цим великим святом хрещення. Нехай за вашими хрещені батьки молитвами, увагою, турботою вона росте на славу Богові і на радість усім нам. Силу Кума Христа.